Аромат виготовлений в Польщі і має срок придатності до 05.28 року.
На упаковці ми маємо позначку, що аромат легко розноситься і заповнює приміщення, стійкість аромату 10 годин і в своєму складі має високоякісні інгредієнти.
Має захист. Amplified перекладається як посилений. Тобто це все або нічого, але він посилений аромат. Стійкість 10 годин. Бачите, має такі. Подивіться, який флакон. Коробочка всередині такого ж кольору.
Верхні ноти: молекула Centaulos Juicy, яка представляє смачні фруктові ноти, масло жовтого мандарину і розовий перець. Серце – абсолют індійської туберози, масло лаоського червоного імбиря. База – дорогоцінна амбра, пачулі і біла ваніль.
Флакон трошки прозорий, можна бачити, скільки в ньому є аромату. Також ви будете мати тут наклеєчку.
Складний, багатогранний, насичений аромат. Відчуваються і цитрусові, і пряні нотки, трошечки відчуваються пачулі, навіть зелені нотки відчуваються. Асоціації з такими ароматами, як мед, пилок квітів, навіть відчувається виноградна нотка. І треба сказати, що особливість ароматів All or Nothing саме в тому, що вони розкриваються на шкірі у всіх індивідуально. Тобто такий аромат ви ніколи не почуєте на комусь іншому.
Це просто божественний аромат. Він настільки приємний.
Після нанесення аромат не мучає вас, ви перестаєте його дуже швидко відчувати, що підтверджує натуральність.
Настільки приємний аромат, відчуваються такі натуральні, високоякісні компоненти, зовсім відсутні у такий синтетичний присмак у аромату, відчуваються натуральні ефірні олії, цитрусові. Тубероза тут настільки приємна, просто вона зачаровує. І настрій від цього аромату, от такий, як колір флакону і колір нової помади, що якраз вийшла разом з ним. І я не можу собі відмовити, я також хочу вам показати прикраси, які ви також можете придбати разом з цим флаконом. Прикраси на упаковці мають також позначку All or Nothing Amplified, тобто вони посилюють вплив цього аромату. Виготовлені прикраси в Китаї, мають таку ж саму упаковку, як і наш новий аромат. Та прекрасний такий додатковий аксесуар до аромату для подарунку. Подивіться, який колір. Подивіться. Ви просто подивіться, яка це краса, який чарівний мішочок. Боже, він так, ми його розсуваємо, цей чарівний мішочок. І тут, і тут. О, ми маємо загорнуту прикрасу, акуратненько, бачите, таку. Подивіться, який гарний колір металу. О.
Дуже зручна застібка, дивіться. Ну і трошечки тут є. На кінчику, подивіться, дуже така вишукана крапелька. Мені дуже сподобалось. О, подивіться. Вона таке важкеньке, звісно. О, подивіться, яка краса. Просто подивіться, який розкошний набір. Подивіться, яка гарна помада, новий колір і ще покращує мікроциркуляцію. Який аромат. Це просто такий чарівний букет якихось таких дивних квітів з таким прекрасним ароматом. Він зовсім не важкий. Він просто дійсно приємний аромат, ним приємно дихати. Це без всякого присмаку якоїсь синтетики. Він дійсно відчуваються високоякісні натуральні компоненти. Мені здається, в ароматі це найголовніше. От то однозначно рекомендую. Він не важкий і не солодкий, і не можна сказати, що такий аж занадто чуттєвий. Він дійсно, от таке слово можна сказати, приємний, приємний аромат. Ним приємно дихати. І створює такий, дійсно, от такий настрій. Відчувається все, і як пилок квітів, і як якісь такі новорічні смаколики, і якийсь такий чарівний букет, такі асоціації. Ну, мені дуже сподобався цей аромат, ну, дійсно. І не можна сказати, що він солодкий, є в ньому якась така пряна нотка. Тобто він такий аромат дійсно преміальний. Стійкість 4 години дуже сильний аромат. Уже так далі він так трошки стає ніжнішим, ніжнішим, але він ще присутній. І дійсно, от навіть через 10 годин, отак притискаючись до шкіри, ви будете відчувати, він буде у вас на шкірі присутній і такий приємну ауру створювати. Він такий ненав'язливий, не втомлюючий. От він приємний, доречний і от, ну, я б сказала, саме то, в точку. От такий цей аромат.